Чемпіонка України та багаторазова призерка всеукраїнських та міжнародних змагань з вільної боротьби Тетяна Сікновенко переїхала з Херсона до Тернополя. Розповідає, місяць жила в окупованому місті.
Мама дуже хвилювалася, бо я ходила на, на мітинги в підтримку України. Навіть у неї в залі зняла прапор України і принесла додому. Мама від того дуже хвилювалася, бо дійсно пропадали люди. І дуже багато людей пропадало, в невідомому напрямку їх вивозили. Я прийняла рішення, що я буду виїжджати.
одинадцять років Тетяна брала участь у змаганнях з вільної боротьби. Виступи довелося припинити через травму. Зараз Тетяна суддя міжнародного класу і тренерка з цього виду спорту.
Після того, як отримала травму, в мене є травма, після якої мені прийшлося завершити свою спортивну кар'єру. Я спробувала себе в якості судді на змаганнях. Я не скажу, що це було легко, це було нелегко, але я хотіла дуже стати суддєю міжнародної категорії в нашій країні і приклала максимально усиль, щоб досягти цієї мети.
У Тернополі Тетяна Сікновенко працює в одній зі спортивних шкіл, де тренує дітей.
Вчимо дітей прийомам, да, технічним діям, завдяки яким вони зможуть перемагати на змаганнях. Коли я тренувала в Херсоні, то е, тренування нічим не відрізнялося. В мене також були діти, було декілька груп дітей, з якими я працювала. Але останні два роки я не працювала тренером в Херсоні. Я працювала е, в приватному дитячому садку по системі Марії Монтессорі. Зіштовхнувшись з війною, я зрозуміла, що кожна людина, коли втрачає все, то вона може займатися тим, що вона найкраще вміє. А найкраще, що я вмію, в чому я розбираюся, це боротьба.
Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.